Персик. Так, руки помить. Персик. Ждеш уже пельмені. Так, муки. Чи може нормально без цього? А і так нормально. Вітання, хто мене зараз дивиться. Дякую, що приєдналися, хто дивиться мене. Пельмені у нас сьогодні. Світло не виключили. Your ears, I like pages of my truck. Трохи понімаю, трохи погано розумію англійську. Деякі слова розумію. Якщо щось погане, то проходимо мимо. Ну, бачу, вже тринадцять людей приєдналося. Вітання вам з Рівненщини. У нас світло поки що є. Ну, сьогодні, тобто, один раз виключали. Вчора то два рази виключали, вимикали.
О. Сьогодні один раз. Черга, типу, у нас така йде. Так. Так, на сьогодні пельменчики будуть. Тісто розкачала тоненьке. Зараз беру скляночку чи чарочку. Я завжди такою от е, чашечкою маленькою. Вона якраз зручно. Вітання вам з Рівненщини, хто приєднався, хто готує на вечерю що, або вже повечеряв, що смакували смачненького. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Персик. Кіт тут чекає на пельмені вже. Давай пельмені. Це донька замовила. Хочу пельмені і все. Її улюблена страва. Або вареники з картоплею, або пельмені, або ще макарони. А пельмені то це взагалі. Давай ще пельмені. То сьогодні вийняла фарш із морозилки. Так, зараз тісто скачаю ще. Незручно так. І покладу, покладу в пакетик, щоб не обвітрювалося. Тісто робила на е, цьому. Заварне тісто. Укропом заливала. Хто мене дивиться, звідки ви? Так, все. Зараз пакетик. А вже із цього буду вже ліпити. Так, фарш і ложечка. Опа, вимкнули світло. Це капець. А не було сьогодні, не мали не, мали не виключати. Капець. Капець.
В кого вимикає світло, кажіть. Зараз піду свічку візьму.
Там же я мобільний включив.
Це капець. При свічці будемо робити пельмені. Вітання вам з Рівненщини. У нас вимкнули світло. А писали, що не буде вимикатися. Зараз свічка розгориться, буде краще. Ось мені фонарика принесли. Тобто ліхтарика. Боже. В кого вимкнули світло? Пишіть. У нас буде цей. Що це, і свічка погано щось розгорається. О. Ти де живеш? Рівненська область. Може, зараз свічка розгориться. В таких екстрених ситуаціях ліплю пельмені. Добре, що води набрала. Добре, що колодязь є ще. Я даже, ну, навіть не знаю, як там люди виживають, як у багатоповерхівках. А що со светом, Сергій? Вимкнули! Вимкнули! Ну, таке зараз робиться, що вимикають світло. Дев'ять людей дивляться мене. Вітання вам. Звідки ви, що готуєте або що готували? У нас то вимкнули світло. Добре, що водички набрала. Сьогодні ще пекла пиріжки із капустою. І капусти не вистачило, тому ще і з джемом вишневим готувала.
Так. Потім смажила ще рибку була. Рибка хек і ще якась забула я назву цю. Чесно кажу, забула. На букву А починається. Бачила також в інтернеті, що багато хто готують різні страви, хоч навіть і вимкнули світло, але все рівно ж їсти ж то ж треба. Що ви готуєте? Пишіть, будь ласка, що ви готуєте, коли вимикають світло? Так. А сьогодні навіть і не мало виключатися. Вітання вам усім. Сьогодні в нас пельмені при свічках. Я не знаю навіть, ну, що вам розповісти. Ви задавайте питання, що цікавить. Можливо, є якісь запитання. Підписуємося на мій канал. Вже восьма година, вісім двадцять хвилин. І вимкнули світло. Добре, що зробили уроки з донькою. Да. Активніше люди, що ви? Бачу, п'ятеро зараз людей дивляться і, і нічого. Значить, можливо, ніяких питань не цікаво задати.
Яка погода у вас? Що там на вулиці? У нас то сьогодні морозець. Навіть такі якісь щось капало. Моросило, тобто. Ну, помічниця моя прийшла. Кажи привіт усім.
Привіт усім.
Твоя улюблена страва, Даша, да? Пельменчики. Кажу, дивина?
Світло включив.
Що це таке?
Так включив.
Оце клацання до клацання, то це може і холодильник, і телевізор, все погоріть, коротше. Не знаю, на що вони таке роблять.
Ага.
Раз виключили, то виключили. Ні. Я не знаю, дуже багато хто пише, ну, е, і там е, кажуть, що виключили світло, все, телевізор згорів. Або морозилка там згоріла, не знаю. То все, можливо, свічку <laughs> буду тушити. Даша! Даша! Іди будеш свічку тушити, ти ж любиш таке. О. Так, бачу, вже п'ятнадцять людей приєдналося. Що готуємо або що смакували на вечерю смачненьке. Діліться, мені дуже цікаво. Можливо, щось новеньке для себе дізнаюся, то буду також готувати. А, ще хотіла вам показати сьогодні добро маленькі друзям. Що робиш? Пельмені ліплю. Хто любить пельмені, ставимо лайки. Чекаю від вас лайків. Якщо ви зараз поставите лайк, то буду, значить, то буду, тобто, бачити, що ви поставили лайк, значить, бо є два лайки. Якщо ви поставите лайк, значить буде три лайки. Значить, це від вас. Так. Ще хотіла сказати, що сьогодні готувала дуже смачний, до речі, салат, сира морква. Сподобався, дуже сподобався. Сира морква, чесничок натерла, майонез і мандарини. Дуже смачний, до речі. Соковитий такий виходить.
О. Також пекла пиріжки із капустою, із повидлом вишневим. А, ще доробила сьогодні була е, торт Прага. Доготувала, бо вчора, вчора його готувала. Е, але вимкнули світло, то добре, що його перемастила, що було світло, щоб збити вершки і сметану, і перемастила його і поставила в холод. То сьогодні вже допрацьовувала. Максим Петрук, привіт, красуне, вітання вам. Ліпимо пельмені. Тобто я сьогодні сама ліплю, бо пряма трансляція. Так то мені завжди допомагають. Свиний фарш, цибулька, спеції, перчик. Пельмені я не купуємо ми, ну не купуємо, завжди самі готуємо. Так, почекайте, подивлюся на зарядку. Ще двадцять вісім відсотків. Світло виключали, не можна зарядити ні телефони, ні, ну, таке. Хто любить пельмені, ставимо лайки. Щось сьогодні люди неактивні, щось проходять повз, ніхто нічого не пише, ніяких таких коментарів. Так.
Ну, бачу, що всі мовчать. Ну, хтось напишіть добре слово хоча б, будь ласка. Можливо, хтось дивиться мене зараз із постійних підписників, то напишіть, якого дня краще виходити в прямий ефір, як зручніше, ну, кому як. Буду старатися, щоб виходити в такий час, в такий день, можливо. Бачу, щось мало людей дивляться, навіть і не коментують. Можливо, потрібно і завершувати цей прямий ефір. Бо, думаю, вийду так е, в прямий ефір, поки ліплю в пельмені. Можливо, комусь щось цікаво, то задасть якісь ну, запитання. <clears throat> Але бачу, щось не, сьогодні не дуже активні люди. Можливо, чи світло вимкнули, чи ще щось, не знаю. Ну, дякую тоді двом людям за два лайки, які поставили.
Вітання з Рівненщини. І також, можливо, буду вже говорити до побачення вам із Рівненщини. Ніхто нічого не пише, то що ж, чому ж триматись в прямому ефірі? Заходьте на мій YouTube канал, підписуємося, там дуже багато цікавих рецептів. Є в мене вже чотири канали. Там зовсім всі різні рецепти і смачненькі. Всі перевірені. Можна користуватися на всі сто відсотків. Ну що ж, до побачення всім. Мирної ночі. Хто ще й е, щось смакує, смачного. А хто готує, то також наперед смачного. Миру, добра, злагоди. Маша, Маша, україночка, коментар і лайкосик. Гарного вечора. Дякую вам велике. І вам також взаємно. Хоч ви перша написали. Хоч ви написали. А то пишуть все різне таке, що попало. Ну все тоді, до побачення, щасливого вечора, тобто спокійного вечора. Всього найкращого. Люблю, цілую, обнімаю. Вітання з Рівненщини. Дякую, хто зі мною підписаний. Все буде добре. Дякую, хозяюшка і красунечка. Дякую вам. Шлю вам велике сердечко і поцілуночки, і обнімашки, як моя доця каже, обнімашки. Все, всім пока. Спокійної ночі.